Вітаємо! Чи великий у вас словниковий запас? Пройдіть тест, щоб перевірити, чи знаєте ви цікаві українські слова. Наприкінці вікторини на вас чекає бонусне питання, на яке не кожен зможе відповісти. Готові? Починаймо. Що людина не вдягає, надіває на себе? Людина не носить калабані калюжі, все інше вона або вдягає, або надіває на себе. Каптур – верхня частина одягу, яку надівають на голову. Кобеняк – плащ, крисаня – капелюх. Яке слово не є синонімом до балакучий? Балагулам – це віз. Усі інші слова означають надміру балакучу людину. Що не є хлібом? Ланець не є хлібом, це злидар, бідняк, книш – білий хліб із загорнутими всередину краями, каленик – хліб з калиною, перепічка – корж з кислого тіста. Яке слово не є синонімом до божевільний, скажений? Наріжний, що міститься на розі. У переносному сенсі основний, важливий, істотний. Усі інші слова означають божевільний, скажений. Яке слово не є синонімом до виднітися вдалині? Манячити, бовваніти, майоріти – усі ці слова означають виднітися вдалині і лише сновигати, тинятися, рухатися без певного напрямку. Що не є елементом хати. Рамено не є елементом хати, це плече, кроква і бантина – елементи перекриття хати, одвірок – рама дверей або її горішня частина. Яке слово не є синонімом до надто опуклий, витрішкуватий?
Крислатий – розлогий, великий у діаметрі, дерево – капелюх. А решта слів означає витрішкуватий, надто опуклий. Яке слово не є синонімом до стукати, ударяти? Гиркати – це сердито лаятись на кого-небудь. Синонім до затримуватися, баритися. Длятися, затримуватися, баритися, залишатися десь довше, ніж передбачалося. Бабратися, бовтатися у чомусь рідкому чи брудному. Паткувати, піклуватися, клопотатися, злигатися, мати з кимось зв'язки, зазвичай негативні. Синонім до мотузка. Шворка – це тоненький мотузок, шавлія – лікарська рослина, шарварок – метушня, безлад, шанець – окіп, рів, траншея. Синонім до бризкати. Саме порскати означає бризкати в усіх сенсах, що водою, що розсипатися всюдибіч. Ляйскати – видавати гучний звук. Луськати – тріскатися з гучним звуком. Сукати – скручувати волокна, виготовляючи нитку, мотузку. Синонім до безлад – метушня. Розгардіяж – крик, галас – метушня, безладний рух – це веремія. Вербунок – це вербувати, залучати, набирати. Варениця – шматочок розкачаного тіста для вареників, а вервечка – мотузок або низка чогось. Синонім до негідник.
Потолоч – негідник, поганець. Поставець має одразу кілька значень: ківш, поличка для посуду чи столик. Засторонок – бічне відділення в приміщенні, а сволок – балка, що тримає стелю. Бонусне питання: який синонім до «розуміти»? Напишіть вашу відповідь в коментарях, а також що означають інші слова. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому відео.